Чернівці з кожним днем стають все патріотичнішими. Жовто-блакитні на Буковині навіть будинки. Наліпки з написом «Я допомагаю українській армії» можна придбати в Чернівцях. Виручені кошти витратять на військовослужбовців. Більше тисячі вимушених переселенців східних і південних областей України нині мешкають на Буковині. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. 1038 вимушених переселенців нині мешкає на Буковині. 108 з них переїхали в область із тимчасово окупованої території та зони проведення АТО протягом минулого тижня. Їх зустрічають та допомагають їм у розселенні буковинські рятувальники і волонтери. Фахівці надали дорослим психологічну допомогу і з дітьми провели арт- та казкотерапію. Окрім того, люди отримали найнеобхідніше – продукти харчування та засоби гігієни.
Зокрема, 14 серпня рятувальники спільно з волонтерами зустріли та організували поселення в Хотинському районі 24 вимушених переселенців з міст Донецьк, Макіївка та Сніжне. Всім людям було надано продукти харчування та доправлено до місць проживання по всіх районах краю.
Нагадаємо, регіональний штаб Чернівецької області з питань соціального забезпечення громадян України, які переміщуються з районів проведення антитерористичної операції, знаходиться у Чернівцях на вулиці Лесі Українки. Громадяни, які потребують допомоги, можуть звертатися за телефонами, які ви бачите зараз на екрані. Семеро першокласників з родин переселенців цьогоріч уперше підуть до чернівецьких шкіл. В департаменті освіти облдержадміністрації повідомили, загалом до навчальних закладів області в Сторожинецькому, Путильському, Кіцманському, Хотинському та Новоселицькому районах влаштували 62 дітей-переселенців з Криму та східних регіонів країни.
Перш за все дитині, батькам сім'ї було комфортно.
Більшість дітей-переселенців навчатимуться у Чернівцях.
З них 14 дітей у дошкільні навчальні заклади, 33 дитини у загальноосвітні навчальні заклади і 15 у вищі навчальні заклади 1-4 рівня акредитації.
4,5 тисяч гривень за 4 дні зібрали чернівецькі волонтери для буковинських вояків, розповсюджуючи наліпки з написом «Я допомагаю українській армії». Задумка активістів Євромайдану проста. За допомогою наліпок, які вартують від 20 до 100 гривень, люди не лише нашим військовослужбовцям допомагають, але й закликають до благодійності інших. Віктор служив в Афганістані, тому нинішніх військових розуміє як ніхто. Наліпку з написом «Я допомагаю українській армії» Віктор придбав не задля хизування, а тому, що вважає, будь-яка допомога, навіть мінімальна, зараз може врятувати чиєсь життя.
Особливо зараз зима буде йти, то все, треба їм якісь светрики, гольфики, то все під одежу. Це ж бушлати їм ніхто не дасть там. Теж бушлати дорогі. Най буде там тисяча, там тисяча, а з міру по нитки, яка у бідному рубашка. Так що це дуже серйозно Ну, серйозно це люди повинні відноситися до цього.
Такі наліпки з написом «Я допомагаю українській армії» трьох різних розмірів і вартують відповідно 20, 50 та 100 гривень. Розповсюджують їх активісти Чернівецького Євромайдану 4 дні. За цей час вже зібрали більше 4 тисяч гривень. Виручені кошти волонтери витратять на найнеобхідніші речі для військових Чернівецької області, які перебувають в зоні АТО.
Ми плануємо залучити до 10, можливо, трішки більше тисяч, ну, для того, щоб це була дійсно якісна покупка, а не просто якісь продовольчі товари, щоб можна було більше закупити. Буквально нещодавно актуальною стала саме покупка нижньої білизни, тобто такого щоденного вжитку товарів, але окрім цього і потрібні деякі засоби захисту, ну, які солдати вже конкретно уточняють.
Активісти кажуть, чернівчани купують наліпки із задоволенням, потім наклеюють їх собі на автомобілі і знову ж таки рекламують їхню акцію. Наліпки розповсюджують в торгових точках міста, їх можна придбати в приміщенні міської ради та безпосередньо у волонтерів. Чернівчани кажуть, армії допомагати готові, бо розуміють, що лише так можна досягти перемоги та вибороти мир.
Ми українці, і треба допомагати своїм рідним братям. Ну, треба завжди підтримувати один одного, в якій біді би це не було.
Євромайданівці ж запевняють, на цьому не зупинятимуться. Адже в листопаді минулого року вони взяли на себе обов'язок змінити країну і допомогти людям досягти цих змін. Тому, кажуть, коли роздадуть людям всі наліпки, проводитимуть нові акції. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Працювати над енергозбереженням у чернівецьких школах взялися німецькі експерти. Chernivtsi стали першим містом в Україні, де впроваджуватимуть такий проект. Як саме навчатимуть заощаджувати в загальноосвітніх закладах, дивіться в сюжеті Майї Гуменної.
Удосконалювати енергозбереження у чернівецьких школах приїхав німецький експерт. Чернівецькі освітяни ж стверджують, в цьому напрямку вже почали працювати.
Ми розпочали з того, що замінили стару систему опалення. Завдяки коштам, виділеним з міської ради, це була заміна системи водопостачання.
Також освітяни не приховують, багато чого для енергозбереження у школах роблять і батьки.
Завдяки коштам, які збирають наші батьки, вони в цьому нас підтримують, поступово замінювали вікна старі на металопластикові. І протягом 7 останніх років у нас було замінено в школі 140 вікон.
Німецький експерт у свою чергу повідомив, місія проекту передусім навчити педагогів та школярів, як заощаджувати на використанні енергоносіїв у школі. Інакше жодні інновації не мають сенсу. Спершу представники організації мають на меті оглянути та проаналізувати оснащення зо двох десятків чернівецьких шкіл, а згодом навіть відправити вчителів на тренінги по енергозбереженню.
And in few words, until the 11th of November, we agreed that it would be a good opportunity to show what has already been achieved in the schools, to tell the already realized
Таким чином, ми домовилися, що 11 листопада у Міжнародний день енергозбереження буде найкраща дата з представлення своїх успіхів в даному проекті і які кроки вони робитимуть надалі.
А чиновники міської ради пообіцяли до кінця серпня створити у школах комісії, які займатимуться цим питанням, та навіть готові преміювати ті заклади, де найкраще вдається заощаджувати на використанні енергоносіїв.
Ми свого часу ті школи навчальні, які гарно проводили цю роботу, відмічали.
And then that time we try to reach some to this.
А саме, ми мали статистику на кінець навчального року, яка школа скільки чого зекономила. Питання води, тепла чи електричної енергії.
And we followed what school, each school consumed how much energy it has consumed, and we controlled that.
Потім цим школам, звісно річ, були презенти у вигляді, там, скажімо, телевізорів, комп'ютерної техніки.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Чернівці з кожним днем стають все патріотичнішими. Городяни прикрашають оселі синьо-жовтими стягами, перефарбовують у національні кольори дитячі майданчики, мости і навіть будинки.
Прикрасити будинок національною символікою пані Єлизаветі видалося замало. Жінка купила фарби, найняла майстрів, оплатила 3 дні їхньої роботи і ось вона – оселя справжньої українки.
Де починаються українські питання, там закінчується російський демократизм. І це абсолютно вірно. І тому <laughs> я завжди стараюся нагадати, що все ж таки ми в себе вдома. Ми повинні робити те, що ми хочемо, і те, що нам подобається.
Будинок, розфарбований яскравими кольорами, не лише прикрасив вулицю, а ще й виконує важливу місію. Так вважають сусіди та перехожі.
Це дуже символічно і це підбадьорює Україну, тому що зараз в такій скрутній ситуації, і воно якби підтримує, тому що, ви знаєте, такий зараз час, що Росія хоче загарбати Україну, але Україна має своє достоинство.
Це не зроблено популістично якось, а це, я рахую, людина свідомо зробила. От вона, може, як ви кажете, хотіла підтримати навіть наших бійців, які в АТО сьогодні знаходяться.
Використовувати українську символіку наразі модно, проте родичі 74-річної буковинки запевняють, що пані Єлизавета – справжня патріотка і робить те, чого бажає серце, а не модні тенденції.
Вона ще минулого року хотіла це зробити, ще навіть до цього, що було, до Революції Гідності. І навіть якщо звернути увагу, вона завжди старається квіточки посадити. Тобто вона весь час у неї була така тяга, щоб показати, якої вона є національності.
А ще чернівчанка завжди носить з собою освячену в храмі жовто-блакитну стрічку. Розповідає, щиро вірить, що спільними зусиллями та з Божою милістю українцям таки вдасться перемогти в неоголошеній війні.
То це щохвилини ми молимось, а не кожної неділі. За наших дітей, за воїнів.
Вболівають в Чернівцях за українських солдатів, як кажуть, від малого до великого. Мешканці району вулиці Руської прикрасили жовто-блакитною символікою не лише будинок, а ще й дитячий майданчик.
Подобається, бо
Подобається, гарно.
Зараз нас захищає наша армія, і ми викладаємо наші прапори, що ми підтримуємо наших захисників.
Свій патріотизм буковинці висловлюють по-різному, але найголовніше, що цього почуття настільки необхідно в нелегкий для країни час, з дня на день більшає. Ольга Андрійська, Іван Чижик, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Справжній екстрим і захопливе видовище чекає на буковинців та гостей області у п'ятницю 22 серпня. У цей день спортсмени на швидкість гасатимуть гірськими дорогами. Так відбуватиметься п'ятий етап чемпіонату України з гірських автоперегонів. Організатори кажуть, цьогоріч маршрут дещо скоротили. Спортсмени за день мають якнайшвидше подолати 400 кілометрів. Проведуть змагання у два етапи. Відбуватиметься спортивне дійство на перевалі Німчич.
Вже зареєстровано більше 15 екіпажів. Реєстрація продовжується. Є із Східної України, є з усіх, крім Криму, так всі заявлені.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Миру нам!